Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні четвер, 20 червня. Гість нашої студії – голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліхоцькін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж, відразу до розмови. Сьогодні відбулася сесія Черкаської міської ради. Який є підсумок цієї події? Як голосували ситуативна більшість, регіонали і бютівці заодно чи навпаки був розлад? Прошу.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що наші дії щодо контролю за діяльністю нової влади вже дали перші позитивні результати. І ті речі, про які я говорив на минулому ефірі, минулий четвер, щодо проєктів рішення, які виносились на минулу сесію по бюджету, вже, так би мовити, прийняті до уваги новою більшістю, і всі суперечливі пропозиції щодо відкликання коштів з стратегічних програм на сумнівне фінансування ямкового ремонту доріг уже в сьогоднішньому проєкті були зняті. Тобто це із позитивного. От, разом з тим я хочу відмітити той спосіб, яким сьогодні намагалися все ж таки голосувати і голосували порядок денний. Ну, перше, що одразу кинулось в очі, це те, що в переліку питань відбулися суттєві зміни. Ті принципові рішення по бюджету, там, по комітету самоорганізації населення, по яким була жвава дискусія, по яких були, скажімо, там проблеми в формуванні єдиної спільної думки, у більшості вони були поставлені на самий кінець розгляду питань для того, щоб почати з технічних питань і розпочати там результативне голосування. Другий момент, який одразу теж треба відмітити, це те, що порядок денний складався з трьох переліків. Це свіжий перелік, який складався з галузевих і земельних питань невеликої кількості. От, і два земельних питання, вже які накопичувалися протягом останніх там 3-4 місяців. От, то перший перелік складався з земельних питань, які знову ж таки були внесені з порушенням, не проходили розгляд депутатських комісій і викликають певні запитання взагалі, як вони потрапили в цей порядок денний. От, тобто, але вже коли почався розгляд цих питань, то стало зрозуміло, яка їх була мета їх внесення. От.
Коли вже пройдено було весь загальний перелік, проголосовано, наступними якраз перейшли до розгляду питань земельних, і тут почалась така торгівля за голоси. І було зрозуміло, що і фракція «Батьківщини», і фракція «Фронту змін» виторговують собі певні преференції, тому що ці суперечливі питання, вони не проходили з першого разу, вони не набирали необхідної кількості голосів, вони ставилися на повторне голосування. Перед цим гінці більшості бігали, умовляли, переконували якимось чином, тільки після цього ставилися на повторне голосування і набирали голоси. Коли ж підійшли до розгляду цих питань, я став задавати питання, що викликало обурення у депутатів більшості, а запитувати було про що. Скажімо, знову ж таки, повертаючись до рішення по відкликанню рішення міської ради про розірвання договору оренди з товариством «Берег 2007», Бочка, я нагадаю, це рішення намагалися внести і проголосувати ще на минулій сесії, тоді до нього не було, не дійшли. Зараз це питання знову ж таки поставало. От, не набрала необхідної кількості голосів з першого разу, от, що викликало обурення у депутата Арсенюка, він провів роботу з депутатами, з другої спроби було проголосовано. Натомість я задав питання доповідачеві, представнику земельного управління, що яка позиція, тобто в зв'язку з чим це питання вноситься на розгляд депутатів? Чи вже усунені порушення, чи є рішення судів, які б підтвердили правомірність? Таке ж саме, до речі, питання задавав депутат Шабанов, який, ну, після чомусь змінив потім свою думку, хоча прозвучало чітко, що рішення судів про неправомірність рішення міської ради про розірвання договору немає. Порушення не усунуті, свої претензії екологічна інспекція не відкликала. Разом з тим депутати такі проголосували, і при цьому мені навіть були спроби заборонити виступати одним із депутатів, депутатом Каверським. Що була пропозиція позбавити мене навіть права слова, що взагалі дивно, як можна депутата на сесії позбавити права виступу. От. Інше питання теж достатньо цікаве із розряду земельних питань, яка, як на мій погляд, має чіткі ознаки корупційності. От. По-перше, мова йде про внесення змін в рішення міської ради про виділення земельної ділянки в оренду товариству «Полісервіс». Рішення було прийнято в 2006 році і виділялася земельна ділянка на 5 років. Тобто термін оренди сплив ще 2 роки тому. Натомість зараз пропонується проектом рішення внести зміни в терміни і надати вже на 49 років, хоча на сьогоднішній день навіть немає підстав це розглядати, бо термін оренди вже сплив. От, на моє запитання, чи є висновок юридичного управління, було підтверджено, що висновку немає. Більш того, юридичне управління навіть зазначило, що немає навіть договору оренди в справі. Тобто, взагалі, не тільки з порушеннями це рішення, а навіть без висновку юридичного управління. От. Так само сьогодні виконували забаганки депутата Заколодника Жмаєва по його ринку на Пастерівській, бо було в порядку денному доручення від міської ради юридичному управлінню в зв'язку з численними порушеннями, про це неодноразово йшлося мова в різних і в засобах масової інформації, це озвучувалось, скажімо, і представниками там різних контролюючих органів, і дії по усуненню цих порушень вони не були виконані, і міська рада виносила проєкт рішення про розірвання договору оренди з цим підприємцем. От, натомість теж з першого разу воно не набрало достатньої кількості голосів, але після там допрацювання з депутатами воно таки було проголосовано. Тобто постійно протягом сесії йшли узгодження з депутатами, причому, що дивно, що якраз, як правило, не голосувала або фракція «Батьківщини», або фракція «Фронту змін». От, тобто йшли так звані торги преференції. От, і це підтверджує мою тезу, яку я вже висловлював, що сьогодні, мабуть, нова більшість буде формуватися навколо комерційних питань, точніше корупційних питань, за які просто, мабуть, будуть ходити гроші. От такі мої враження по сьогоднішній сесії.
Дякую за таку розлогу відповідь. До всього, сьогодні на сесії міської ради було присутньо чимало представників обласної державної адміністрації, депутати обласної ради від різних політичних сил. На вашу думку, у чому причина такої активності гостей на сьогоднішній сесії міської ради?
Ну, безумовно, це результати минулої сесії, яка була безрезультативною, то, мабуть, це споглядачі, які все ж таки, мабуть, слідкували за тим, щоб сесія таки відбулася, і якимось чином коригували, мабуть, бо був депутат від «Батьківщини» Мушиєк, був представник обладміністрації Ляшкевич, якщо я не помиляюсь, там я бачив. От, так що мої враження саме такі.
Чи брали активну участь у сесії вільні демократи? Тобто, чи голосували ви сьогодні, чи ні?
Ми вже з самого початку заколоту, з самого початку незаконного рішення відсторонення міського голови від виконання обов'язків свою позицію заявили, і вона залишається непорушною. Оскільки ми вважаємо, і в нас є на це підстави, що усунення було незаконним, що незаконне було переобрання секретаря міської ради, виконавчого комітету, відповідно, всі подальші дії, в тому числі скликання сесії, вони є незаконними. І ми не можемо брати участь у незаконних діях. Тому участі у голосуванні депутатська група вільних демократів не приймає. Ми утримуємось по кожному рішенню. Разом з тим ми продовжуємо працювати, ми працюємо над проектом рішень, ми вносимо свої пропозиції на розгляд комісії, озвучуємо їх на сесії. І, як я вже сказав, є певні позитивні моменти від нашої роботи в цьому плані. Вони кращі, ніж навіть ми очікували.
Олег Олексійович, на своїй сторінці у Фейсбуці ви розповіли про перемовини з представником губернатора Сергія Тулуба. Можете трішки детальніше зараз розказати про це?
Ну, це так він представився, тобто людина назвалася, що він є представником. Перемовини стосувалися якраз нашої роботи. Я так розумію, що після нерезультативної сесії відбулися певний аналіз роботи депутатських груп і фракцій більшості, і нам просто пропонувалося повернутися до сесійної зали, почати працювати для того, щоб результативно голосувати. От, при цьому наголошувалось на тому, що ну, вам же ж важко, на вас чиниться тиск, ваші люди втомилися. Поверніться, давайте працювати, і ми будемо, тоді ваші проблеми закінчаться, вам стане легше, тиск пропаде і буде все нормально. От, пропонувалося, давайте сідати за стіл перемовин, давайте укладати план дій по стратегічному розвитку міста, підпишемо меморандум і будемо по ньому рухатись. От, я змушений був задати ряд ну, досить логічних, на мій погляд, питань. В першу чергу я сказав, що у нас такий план дій був, ми його склали одразу після виборів, коли підписували коаліційну угоду з партією регіонів і з фракцією. Ми визначали пріоритетні напрямки, визначали стратегічні напрямки розвитку міста, і ми чітко їх дотримувались, і всі ці речі, вони віддзеркалення знаходили і в бюджеті розвитку, і в програмі соціально-економічного розвитку. Тому пропонувати щось нове, укладати якісь нові речі немає, на мій погляд, сенсу, бо все це вже було і було порушено просто одним голосуванням за відставку міського голови. От, друге питання я теж запитав, якщо ми раптом навіть укладемо якусь угоду, зробимо більшість, то хто сьогодні готовий повести цю більшість у вигляді лідера? Була людина, яка працювала на посаді міського голови, це Сергій Одарич. Левова доля цих речей, які здійснювалися в місті, це його ідеї, його думки разом з командою. Мені важко уявити, хто може його сьогодні замінити в плані якраз реалізації цих пріоритетних напрямків. От. І остання річ, оскільки прозвучала з боку перемовника те, що теж не подобається, що відбувається, як працює нова більшість, там є певні проблеми, все, то я теж задав логічне питання. То чому Одним розчерком рішення цієї ситуативної більшості це все було зроблено. Тобто не було спрогнозовано, що ніякої подальшої плідної роботи не буде, немає бачення стратегічного розвитку. Тобто треба було просто, це була просто політична розправа з Одаричем і все. От, на тому, але я сказав, що однозначно зі мною, якщо і ведуться перемовини, то я представляю депутатську групу і команду вільних демократів, і всі речі, всі рішення ми приймаємо колегіально, і, безумовно, ця пропозиція буде розглянута фракцією, депутатською групою, і відповідне рішення ми озвучимо. Ми сьогодні продемонстрували, ми збиралися, обговорювали, і однозначно, одноосібно ми прийняли рішення, що голосувати і в подальшому, тобто наша позиція залишається незмінною, ми участі в голосуванні приймати не будемо. Хай нова більшість продемонструє свою дієздатність надалі працювати.
Дякую за відповідь. Хочу нагадати, що на телеканалі ВІККА триває спецвипуск відкритого діалогу. Гість нашої студії – голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. І щодо діянь нової влади. Днями йшлося про те, що нова влада у Черкасах хоче відмовитися від виконання міжнародної угоди, укладеної за часів мерства Сергія Одарича, так званої угоди мерів. Що ця угода давала місту і якими можуть бути наслідки для Черкас і для черкасців, якщо все-таки цю угоду буде скасовано?
Ну, ми досить часто про неї говорили в минулому році, і в цьому році вже торкалися цієї теми. Це одна із, на мій погляд, найважливіших напрямків розвитку взагалі світова. Тому що, по-перше, вона стосується головної задачі більшості країн – це енергозбереження, це збереження енергоресурсів, тому що вони є не нескінченними. Сьогодні багато країн відчувають вже дефіцит енергоресурсів, вони постійно дорожчають. У всіх виробничих напрямках вони складають значну частину в витратах, що в свою чергу приводить до зростання собівартості. Тобто це одна із головних задач більшості країн – збереження енергоресурсів. Друга частина, яка стосується цієї програми, не менш важлива, це екологічна складова цієї угоди, тому що угода мерів зобов'язує всіх, хто підписав цю угоду, скласти план на найближчі роки і взяти на себе чіткі зобов'язання по зменшенню викиду парникових газів і СО2. Причому значно, як правило, це мова йде не менше, ніж на 20%. Бо деякі країни беруть і зобов'язання на 30, 40, і навіть до 50 і більше відсотків зменшити. Тому що саме ці парникові гази, СО2, приводять якраз до екологічної небезпеки і парникового ефекту, тобто підвищення постійної температури середньорічної на планеті якраз пов'язано з з цими речами. І відчуваючи небезпеку, достатньо давно світова спільнота вже вийшла з такою ініціативою. Це ініціатива ЄС. От, і вже багато міст навіть в Україні вже приєдналися, взяли на себе це зобов'язання. Ми теж, відчуваючи відповідальність за ці напрямки, підписали відповідну угоду. Точніше, міська рада дала доручення, погодила підписання цієї угоди від імені міської ради міському голові, і ми взяли на себе ці зобов'язання. Якщо б сьогодні було проголосовано і кошти з розробки програми були зняті, це б говорило про те, що ми відмовляємось від цієї угоди, ми порушуємо її вимоги. Відповідно, всі напрацювання, вони просто перекреслюються. Більш того, всі учасники одержують доступ до всіх розробок, пов'язаних з напрямками зменшення споживання енергоресурсів, зменшення викидів. От, проходять щорічні семінари по обміну досвідом, вивчається досвід інших країн. Тобто все це просто було перечоркнуто, от, і ми просто втратили ці 2 роки, які ми вже працюємо в цьому напрямку. От, на щастя, я говорю, що, ну, мабуть, все ж таки здоровий глузд, який залишається у нової більшості, після нашої критики в їхню адресу, ця пропозиція була знята наразі сьогодні з голосування. Тому я чому і підкреслюю, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Дякую за відповіді, дякую за те, що завітали до нас на ефір. На цьому у мене все. Вмикайте нас завтра у звичний час. Буде цікаво. До побачення.